Постійно наші Збройні сили вдосконалюються, додають обладнання, ми також їм допомагаємо. Тільки з початку року на двісті двадцять мільйонів було закуплено різного обладнання, в тому числі РЕБ або антидронові рушниці. Але росіяни також не стоять на місці. Чому саме вони використовують мавіки? Тому що е, мавіки, коли попадають під РЕБ, е, вони, е, у них запрограмовано піднятися вище і повернутися до оператора, тому вони е, зберігають техніку таким чином і потім наступний раз вже залітають під іншим кутом або е, по іншому маршруту для того, щоб облетіти саме РЕБ цей. І, на жаль, постійні атаки цих дронів вони використовують і розуміють, де стоять техніка. Ну, звичайно, наші оборонці також рухаються, але